Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми будемо саджати ось такий чудовий часник. Я його саджаю, тому що не хочеться, щоб пропав, бо зимку він переживе, а потім він вже пропаде, навіть якщо в холодильнику його тримати. А мені цей часник подобається, тому що в нього, дивіться, які зубчики здоровезні. От такі здорові зубчики. І хочеться, щоб в мене був такий самий, бо те, що продається в магазинах по сто гривень за кіло, отаке шпундєшило. Кому ж воно треба, дивіться, який гарний. Ото хочу такий виростити. Зараз покажу, як я його саджала. І все таке інше. Поїхали. Сьогодні саджаємо часник. Тут був кастрик в нас, трошки попалили. Те, що треба було попалити. І зараз на цьому згарищі перекопуємо трошки, посадимо. У нас є декілька голівок часнику, невеличка кількість, але він дуже гарний, файний, крупний, я покажу потім. І ми зробимо під нього таку гряду невеличку, накриємо з Вовою, щоб влітку в нас був часничок. Отакої. Тебе не видно, ти закриваєшся. Ось таку штуку викопала. Метр з чимось на метр з чимось. У мене небагато часнику. Зараз заскородю, зроблю гряду. Вова в листях, приблуда якась. Той. Зробила отаку гряду, я завжди роблю з бортиками, щоб якщо водичка, щоб вона там лишалася, а нікуди не текла. Я завжди гряди з бортиками роблю. Мені так зручніше, не знаю як кому. Ось така земля. Тут пісок піском. Ну що, несу той, як його, часник будемо сажати. Ну що, розщеколдила, дивіться, які здоровезні. Тут є такі навіть взагалі, дивіться, це один зубок такий великий.
Отакий здоровезний. Це теж один, бачите? Ті, що порозкривалися, ось, бачите, я їх не буду саджати, я їх залишу попоїсти. Ой, цей не розкрився. Ось дивіться, який здоровезний. Ото хочеться, звісно, щоб такий був. Зараз потикаю його туди і будемо з Вовчиком накривати листям. Ось відстань, на якій я роблю це. Ну, десь моя долонька ось так, трошки менше. Роблю і велику відстань, бо багато землі і так. Що нам економити? Он які простори. Взагалі. Ну, поки так. Хай буде. Зараз ще начищу, не вистачило трошки. Ну і от як саджати. Береш часник і тикаєш в землю. Так, глубше трошки, сантиметрів на п'ять глибину. От і все, вся хитрість. Ну і дивишся, чи виросте, чи ні. Вже навесні побачимо. Пишіть в коментарях, хто як саджає часник, давайте свої поради. Земля хороша, м'якенька. Отак. Хрямпс і до свидання. Оп. Аби кроти не пожерли нічого. От і що маємо? Маємо отаку гряду невеличку, де ось так все посаджене. Потім береш отак і загрібаєш рукою, не виділуєшся сильно. Розрівнюєш, загрібаєш. Сьогодні дощ обіцяють. Це вже він почався. Добре, що посадили. Це не складно. Це треба просто мати до цього хист. Трошки скопав, трошки посадив, і воно все тобі вже тут. І потім обов'язково треба його той закрити листям. Це обов'язково. Ну, у нас листя горіха, іншого нема. Поки. От отак я беру рукою і заскороджую. Так, хоп-хоп, і до свидання. І воно там буде лежати взимку, мерзнути чи що, а потім проросте.
Так. Хоба. Тра-та-та і до свидання. Все. Тепер треба накидати листя. Все буде готове. Листя у нас багато. Бери не хочу. Залишки, залишки. І все посаджено. Вова ще допомагає, щось шкребеться, оце йому подобається. Отак я посадила часник, отак побачимо навесні, що буде з ним, чи виросте, чи ні, чи померзне, чи крот з'їсть. Все буде видно. А ви поки підписуйтесь на канал, не забудьте ставити лайки цьому відео. Було воно вам корисним, то пишіть в коментарях. Будьте активними. Також вітаю всіх на каналі, хто новий підписався. Не забудьте підписуватись ті, хто не підписався. На все добре, всім гарного!